Які найбільш поширені та рідкісні побічні реакції спостерігаються при застосуванні вакцини проти COVID-19 Janssen? Станом на 31 серпня 2021 року було введено близько 33,5 мільйонів доз вакцини Janssen (Ad26.COV2.S). Найпоширенішими побічними ефектами при застосуванні вакцини Janssen були біль у місці ін'єкції, головний біль, втома, біль у м'язах та нудота. Реакції мали легкий або середній прояв і проходили через 1-2 дні після вакцинації. На основі постмаркетингового нагляду за безпекою вакцин були виявлені такі рідкісні явища: синдром тромбозу з тромбоцитопенією або TTS приблизно у 2 випадках на мільйон введених доз, синдром Гієна-Барре або СГБ у 7-8 випадках на мільйон введених доз і синдром капілярного витоку або СКВ у 0,21 випадку на мільйон введених доз, і частина з них у осіб із СКВ в анамнезі. У країнах, де передача SARS-CoV-2 триває, користь від вакцинації для захисту від COVID-19 значно перевищує ризики будь-яких рідкісних побічних реакцій. Співвідношення користі до ризику є найвищим у старших вікових групах, оскільки ризик тяжких ускладнень COVID-19, у тому числі COVID-19 асоційованих тромбоемболічних подій, зростає з віком. Важливо пам'ятати, що серйозні побічні реакції зустрічаються рідко, піддаються лікуванню при своєчасній діагностиці, а також про те, що ризики, пов'язані із захворюванням COVID-19, значно вищі, ніж ризики вакцинації.